І тут ти виступаєш, знаєте, як ця груша для биття. Роль підігрувань, бути актором, можна сказати, одного театру. Бути біля них, головне не давати пустих обіцянок, бо потім в майбутньому ти не зможеш з цією людиною спілкуватись, навіть в очі дивитись. Перше, що ми кажемо, ми не знаємо, коли перемога і коли домой. <laughs> Бо це сразу перші питання будуть. Після того, як побуваєш на бойових, ти бачиш, що з хлопцями робиться, як вони себе поводять, які є стани. Тому чому мені легше буває часто з хлопцями спілкуватися, щось розповідати, бо більшість із цих всіх станів я сам на собі або відчув, або побачив. Саме там. В нас така війна, що все нове. Все постійно змінюється лінія бойового зіткнення, нові види озброєння. І так само в психології. Постійно все змінюється. Загалом, дивіться, за регламентом спочатку йде рівне рівному. Тобто ми проводимо психоедукаційні заняття, тобто психологічна просвіта з командирами відділень, командирами взводів, розповідаємо, як подолати першу, надати першу психологічну допомогу в разі якихось різних псих, психічних станів, щоб він спочатку міг надати якусь першу психологічну допомогу хлопцеві, наприклад, бійцю свому, якщо вони розуміють, що вони просто фізично не впораються, впораються з цим. Ми працюємо безпосередньо вже з бійцем там, пропонуємо, наприклад, пункт психологічної допомоги. А на пункті психологічної допомоги, що перше ми можемо надати? Психологічне розвантаження. Закрити цей трикутник, фізіологічні проблеми. Питання, поспати, полежати, не про що не подумати, в чистому спокої. Розлади сну, розлади апетиту, сон – це сама велика проблема. Є хлопці, у яких чисті галюцинації, слухові саме. Так як ти постійно, коли на передовій, хлопці чують звуки дронів. І він, наприклад, ходить і чує, як будто недалеко щось жужить. І він думає, що це, наприклад, еф пі вішка чи мавік розвідний, але все одно, тобто є такий немаленький відсоток. Загалом, три доби у нас знаходяться люди з розладами сну, це вже медикаментозне втручання. Везеться до профільного лікаря-психіатра, він визначає ступінь діагнозу, або, наприклад, там Пе Те Ес Ер, або розлад адаптації і так далі. І визначає медикаментозне втручання в плані заспокійливих, снодійних і так далі. Хтось розлучається, хтось одружується, хто в когось дитина народжується, хтось не може піти просто поговорити з дружиною, бо вони посварилися. І тут ти виступаєш, знаєте, як ця груша для биття. Ти вислуховуєш, впитуєш в себе. Він може на тебе кричати, що ви всі винуваті, але в кінці вийде так, що людина, це як активне слухання, можна мовчати і просто кивати головою. А він буде тобі все розказувати, вже якщо в нього пішов, пішла розмова, він в кінці скаже, вибачте, будь ласка, психолог. Але потім і скаже дякую так само. Граємо в карти. Но не ігрові, не на деньги, хоча зарплата прийшла, я розумію. На ці запитання відповідаємо відверто і чесно. Ну, як уже як вийде. Так що давайте, хлопці, підходимо і беремо кожен по одній картці.
Ну, моє сімейне свято — це дві мої дочки.
А я думав, коли в армію пішов.
<laughs> Це було не сімейне свято.
Ці ж самі картки у нас присутні тут. Арт-терапія, хлопці, які, ну, психологи, тобто я вибачаюсь, проводять ароматерапію, фізичного розвантаження кусочок. Так само є у нас масажне крісло, геймінг-клуб, телевізор. Для хлопців то, чого не вистачає, наприклад, навіть в пункті, де вони проживають, тут, в відносному тилу, чого немає, ми намагаємось дати тут. Роль підігрувати, бути актором, можна сказати, одного театру. Бути біля них, десь іноді буває і дійде до ссори, що хлопці можуть поконфліктувати, тому що є різні випадки. І тут треба просто угоманювати, десь урегулювати, як просто бути поруч. Не раз уже ми працювали з хлопцями, котрі повернулись з С З Ч, говорили абсолютно різні ситуації, абсолютно різні випадки. І нормальні хлопці зараз всі так само воюють, займаються своїми, стоять на посадах. У нас в бригаді кажуть, боже, в інших бригадах було так, а у вас тут, ну, хоч навчають, хоч допомагають, хоч слухають, що ти не всім, ну, не все одно на тебе. Головне не давати пустих обіцянок, бо потім в майбутньому ти не зможеш з цією людиною спілкуватись, навіть в очі дивитись. Перше, що ми кажемо, ми не знаємо, коли перемога і коли домой. <laughs> Бо це сразу перші питання будуть. І далі починаються, хлопці, проблемні питання, які. Коли е, можна помітити завжди в групі антилідера, неформального лідера, які більше виступають за голос, за толпу і так далі. Тобто не тільки сам командир під, ну, відділення, взводу і так далі, а антилідер, який буде підбурювати, неформальний лідер, якого і так слухають, тому що він там красавчик-мужчина, він зробив там подвиг і просто він солдат, він дядько нормально командує. І з цими людьми можна поспілкуватись, більше дізнатися про, так сказати, соціум, в якому вони знаходяться. І від цього відштовхуватися. Щоб не плакати, я сміялась, цитата Лесі Українки. Це, дивіться, я сам в минулому колись в КВН участвував. Я розумію, що гумор допоможе нам у всьому. Сам вчу цих хлопців і намагаюся цього не робити, не виносити все, що тут, в сім'ю. Вже як приїдемо, розкажемо історії, там, в відпустці, вдома і так далі, ну, не по телефону. Бо ми то, чим ми будемо кормити сім'ю, вона буде віддавати переживаннями, так само стражданнями, і ти будеш дзвонити, вже розуміти, що твоя дружина або там твоя дівчина, мама і так далі, вона вже сумна, а в тебе який настрій буде такий самий, ідентично, бо це твоя рідня. І в мене хлопець був, який тупо детально розповідав від кольору плитки, як він побудує будинок. Колір плитки, який буде столешні, який буде стіл, який телевізор. Візуалізація своїх мрій допомагає трохи розвантажитися. Де ми там поїдемо, на моря і так далі. Цивільні люди ніколи не зрозуміють військових. Там, де він пережив, там, де він просто приїде, там навіть говорити сильно не треба, він вже буде злий просто на всіх інших. Де-факто. Тобто треба певний момент адаптації. Він розуміє, чому всі тут, а я там постійно знаходжуся. Наприклад, вже не маленький термін, три роки, якщо так вийшло. І З хлопцями як? Так само намагатися не, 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 не питати, а скільки ти вбив, а е, як там, а що там робилося. Взагалі не, ви фактично повертаєте цю людину назад в ті часи, де вона була. Кажіть, ось давай підемо туди, давай зробимо то, жити в теперішньому часі. Розуміло, що буде агресія, буде різні випадки, і вони вже є, але бути в теперішньому часі і військовим адаптуватися до цивільних. Не згадувати взагалі даже слово не то, що війна, а взагалі все, що відбувалося. Там бомбили туди-сюди, що в нас, бо ти скажеш, нас тут так бомбили, і все, це вже клема падає. Хлопчина розуміє, що ви тут бомбили. Ви серйозно, да, були там, не, не спорю з цим, що, наприклад, можливо, в когось в місті, не, не в когось, а в багатьох в місті були прильоти. Але він скаже, ні-ні-ні, прильоти там були. І він вже повертається, вже починає повертатися на нуль в голові. Як у всіх сім'я, мене вся моя наснага – це моя дружина, чому я тут, моя мати і так далі. І в мене тато військовий, в мене тесть військовий, в мене весь чоловічий рід, який зараз в моїй сім'ї, всі військові. І тому я за тих своїх рідних. В мене <laughs> треба бути сильним. Якщо ми не будемо сильним, нам просто буде жопа.